Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми робимо розклад на місяць січень вже 25-го року. Дивіться, в мене, я коли мішала, вже випав король кубків. Тобто це говорить про те, що хтось з вас знайде коханого, коханця, кохану людину, людину вашого серця. Хтось з вас закохається. Ось якось так. Ну що ж, будемо дивитися, кому це щастя випаде. Гаразд. У нас, як зазвичай, три варіанти. І ви вибираєте інтуїтивно свій варіант. Ми будемо дивитися, що чекає вас у коханні. Перша карта буде сигніфікатором вашої ситуації. Тобто, ми будемо дивитися, що у вас наразі, на якому етапі, який момент вашого життя ви проживаєте, саме в коханні. І так, у нас перший варіант. Що у вас тут? Тут сонечко. Дивіться, тут, в принципі, по сонці щастя, удача, радість, але, скоріше за все, ви одинока. Тут людина, знаєте, настільки зайнята процесом, настільки зайнята собою, вона щось робить, вона зайнята якимось проектом, малює якусь картину, пише якісь вірші і пише якусь пісню. Ось, тобто людина зайнята процесом. Ось, а який процес? Зараз будемо дивитися, що чекає вас цього місяця, січня. Хто вибрав цей варіант? Ну, дивіться, у вас стосовно, ну, скажімо так, скоріше за все, ви почали виходити з якоїсь депресивної ситуації, з розриву якихось відносин. Можливо, ну, скажімо так, якась ситуація болюча дуже. Ви стали жертвою якоїсь ситуації. І зараз подивимось, у вас стабілізується. Угу. Ви вдарились в роботу, вдарились в якийсь процес. Ви були або в шлюбі, хтось вас, ну, скажімо так, дивіться, тут і декілька навіть чоловіків. Дивіться, якщо ви, ну, от тут важко зараз сказати, тому що тут декілька чоловіків. Тобто, скоріше за все, у вас була якась болюча ситуація, так? Зради або ще щось. І ви тепер, скажімо так, не, ну, скажімо так, ну, не, як би це сказати, <laughs> от, бачите, не можу підібрати слова. Тобто, не хочете з кимось одним, тобто, не хочете ні з ким дружити. Тобто, не просто так у нас випала карта Сонця. Ви наразі зайняті собою. У вас є і на роботі якісь чоловіки, ваші начальники, шеф чи ще щось. Але вас це не цікавить. Ви зацікавлені зараз у тому процесі, де ви є. Я не бачу тут. Хоча мужчин коло вас хватає, от скажімо так.
Хватає мужчин у вас. Але я не бачу тут якоїсь стабільності з цими чоловіками. Тут ще може бути, знаєте, одруження і плюс ще коханець. Ось так теж може бути. Ну що ж, а ви мені напишете, як у вас там. Гаразд, у нас другий варіант, що чекає у січні 25-го року в коханні. Тут людина трошечки, ви знаєте, розчарувалася і не бачить виходу. Жінка, чоловік, тут не має значення, ви розчаровані в коханні. Ви вже нажерлися, переїлися, перепилися, не хочете вже нічого. Вам от відверто, знаєте, жаль втрати. До речі, може бути навіть втрата. Тут втрата кохання теж може бути. Знаєте, ми живемо зараз в час війни, можливо, навіть втрата. Вибачайте, але може бути і таке. Зараз будемо трошечки дивитися, що чекає вас у коханні. Ви ще не готові, в мене таке враження. У вас ще жаль, біль цієї втрати. <clears throat> Угу. Я бачу, що ви починаєте потрошечки, з'являється у вас якась стабільна ситуація вже, розумієте, починаєте жити з нуля. Тобто цього місяця у вас, скоріше за все, з'явиться якийсь шанс на щось нове. І коло вас з'явиться справжній імператор. Це може бути і військовий. Ось, але з другого боку, зараз я ще докладу, бо тут вежа чомусь. Чи вам не хочеться? Я бачу тут військового, дійсно. Тут, скоріше за все, дивіться, бо кохання тут немає. Скоріше за все, через втрату військового, якщо це не ваш, от ви вибрали цей варіант, а воно вам не підходить, то це не ваш варіант, тому що тут дійсно конкретно втрата. Втрата когось і небажання. Тут, знаєте, от якось я не бачу тут бажання. Я не бачу бажання, щоб вам хотіли. Вам важко зараз, ось якось так. Якось так. Я не бачу тут. Хоч коло вас і є тут якийсь чоловік, скажімо так, але все рівно ні, тут немає. Тут або спогади ще йдуть, знаєте, якось так. Хтось, можливо, чекає дитину. Хтось залишився з дитиною. Напишіть мені, будь ласка, як у вас тут цей варіант другий. Варіант номер 3. Ну, <clears throat> ви знаєте, по місяцю це якийсь обман, якась зрада. Хтось, скажімо так, вам зраджує. Тут може бути і коханка, і якщо ви чоловік, то вам зраджують теж. Ну, тут зрада, тут обман, тут, можливо, навіть якщо ви, ну, скажімо так, з кимось познайомились, хтось є, так, тут обманом якимось знайомство. Тобто з вами тут не щирі в цьому третьому варіанті. Зараз ми подивимось. Тут я кохання поки що не бачу. Так, тут місяць, сила. Тут, скоріше за все, знаєте що? Або ви зустрічаєтесь з одруженим чоловіком, який ще не розлучився, і поки що я не бачу, що він розлучиться. Але я бачу, що тут є якась пристрасть. Давайте я подивлюсь тут. Так, тут очікування. Ви знаєте, скоріше за все, тут жінка зустрічається з одруженим. І у вас гармонія чудова. А тут чоловік, скоріше за все, удовлетворяє, так, свої потреби. Ви в ожиданні, але вас дурять. Зараз ми подивимося, ще докладу. А ви думаєте, що як ви будете більше боротися або народити йому дитину, то щось тут може змінитися. Ні, тут нічого не зміниться. Не боріться за нього. От і все. Я розумію, що чоловіків мало, але це не, ну, я не знаю, це кожного ваша справа. Я ось так скажу. Це ваша справа. Але я тут не бачу, тут обманом. Розумієте, тут не щирі з вами, скажімо так. Але людина задовольняє свої потреби, свій егоїзм. Тут, скоріше за все, мужчина задовольняє свій егоїзм. Знаєте, як вареник в сметані себе почуваю, ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, а ви задурно чекаєте, що щось зміниться. Тут нічого не зміниться. Тут, якщо мужчина має сім'ю дітей, що б ви не робили, він не покине свою сім'ю і не залишить своїх дітей. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бажаю вам гарного місяця, січня, щоб ваші мрії збувалися. Можливо, вас не було в цих трьох розкладах, і у вас все прекрасно, і кохання б'є ключем. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе. Бажаю вам любові, кохання і всього найкращого.